Христос посеред нас, шановні глядачі телеканалу Тиса-1. Знову і знову ми з вами зустрілися в рамках телепроекту «Духовні обрії». Наша програма покликана дати відповіді на ті питання, які турбують вашу, перш за все, релігійну свідомість. Гостями наших студій є різні священнослужителі. Сьогодні, дорогі браті і сестри, шановні глядачі, у нас є маленький для вас подарок. У нас є священнослужитель, який сьогодні вперше в нашій студії. Це отець Іван Фечко, священнослужитель Свято-Хрестовоздвиженського кафедрального собору, що в місті Ужгород. Отець Іван, вітаємо вас у нашій студії. Дуже гарно дякуємо за можливість, що ви прийшли до нас і погодилися прийти до нас. Шановні глядачі, нагадуємо вам, наша програма має електронну скриньку, яку ви зараз бачите на своїх телеекранах, поштову адресу, на якій ви маєте можливість надсилати свої листи з запитаннями, побажаннями та рекомендаціями щодо проведення наших телепрограм. Відразу вам нагадаю, у нашій Мукачівській єпархії не так давно був відкритий свіжий єпархіальний сайт mukacheve.church.ua. На цьому сайті або в плейлисті, або в рубриці «Медіа» ви завжди маєте можливість в записі, в архіві подивитися всі наші програми «Духовні обрії», які виходять на Закарпатській обласній державній телерадіокомпанії Тиса-1. Сьогодні ми з отцем Іваном хотіли би поговорити, шановні браття і сестри, на дуже глибоку, насправді, тему, на тему одинокості і самотності. Тема нашої програми сьогодні звучить «Одинокість – це ще не самотність». З одного боку, одинакові, здавалося б, терміни. З іншого боку, дуже часто доводиться священнослужителю спілкуватися з людьми, які мають сім'ю, які мають дітей, які мають велику родину, але разом з тим вони є самотніми. З іншого боку, є люди, які живуть одні, вони самі живуть. Їм так уютно жити в цьому світі. Але разом з тим вони одинокі. І от про ці речі з точки зору церковної, звичайно, хотілося б бачити в цій студії ще й психолога. Дуже би цікаво, думаю, такий трикутник виявився, тому що це тема, яка торкається як душі, так і духа. Отець Іван, перше питання, на яке би ми хотіли почути і відповідь, разом з тим і поговорити, це питання того, як церква розуміє вислів «самотня людина». Що це означає з точки зору церкви?
Напевно, треба почати з того, що Бог є любов. І Бог любить кожного із нас, незважаючи на те, в якому ми становищі знаходимося, чи ми праведні, чи ми не зовсім праведні, чи ми маємо якийсь певний матеріальний статус, чи ні. Бог на це не зважає і одинаково любить кожного із нас, тому що Він наш Отець Небесний. І людина почувається самотньою, напевно, тоді, коли не відчуває цієї любові Божої. Коли людина в силу тих чи інших причин втратила цю здатність бачити в своєму житті промисл Божий, бачити в своєму житті любов Бога, і тоді, так говорять святі отці, так говорить церква, в нас всередині, в нашій душі починається формувати вакуум. Така пустота, яка починає давити людину. От тоді людина відчуває себе самотньою.
Якщо людина це, як ви говорите, вакуум заповняє, скажімо так, не церковним простором, іншими якимись речами, вона може заповнити сповна і по-справжньому самотність свою.
Ну, на якийсь певний час, напевно, вона може якось так зм'якчити цю свою самотність. Але ми знаємо, час іде, людина міняється, і від цього вона не може ніде втічи. Тому що від нас можуть відказатися рідні, близькі, друзі. Людина в якийсь певний час може втратити тих, на кого вона надіялася. І коли нема реального відчуття в своєму житті любові Божої, тоді людина поістині становиться самотньою.
Якщо висловлюватися, отець Іван, трошки таким філософським, з філософською термінологією, з філософською мовою, якщо ми цей вакуум наповнюємо церковним наповненням і нецерковним наповненням самотності, яка різниця між цими наповнювачами, скажімо так? В чому сила церковного наповнення самотності?
Ну, коли людина з Богом, то вона ніколи не може бути самотньою в житті. Тому що вона спілкується з Богом через молитву. Да?
Угу.
Церковне життя, як ви кажете, церковне наповнення нашого життя, це є в першу чергу молитва, це є життя, яке нам говорить Господь, до якого нас призиває Господь. І коли людина от в такому контексті живе, то вона ніколи не відчуває себе самотньою. Може бути і по-іншому, коли людина живе от в нашому соціумі, то вона теж там може багато знайти для себе цікавого. Вона може зайняти свій час. Але тут теж може бути багато таких побічних причин того, чим вона займається. Ну, по-перше, може бути то, що вона займається, воно визвано, ну, звичайно, людською гордістю. Ми бачимо, що ця гордість, вона може привести до того, що людина не просто дає той чи інший коментарій поступкам іншої людини, да? Вона просто її осуджує, засуджує і себе протипоставляє цій людині. І поступово-поступово починає ненавидіти цю людину і завідувати цій людині. І, ну, це доводить до того, що людина рано чи пізно все-таки лишається самотньою. Тому що вона не може, вона не учить себе любити ближню людину.
Отець Іван, чи може віруюча людина в реальному житті, віруюча людина, яка є в церковному житті практиком, не теоретиком, бере участь у таїнствах, в сповіді, людина, яка читає святих отців, яка живе реально Христом, реально бути самотньою?
Ну, самотніми ми робимо самі себе. Тобто людина, в принципі, вона не може, віруюча людина, в принципі, не може бути самотньою.
Або якщо перефразувати це запитання, коли може людина віруюча стати самотньою?
Ну, напевно, коли, як ви сказали, нема практичної форми церковного життя. Людина, як по формі, да, зовнішньо вона може бути хрещена, зовнішньо вона буде віруюча, відвідує в ті чи інші часи православні храми, но на житті вона зовсім не така людина. От тоді та людина самотня, тому що вона, сама форма, сама зовнішність, сама та оболочка віруючої людини, вона не дає їй можливість в повній мірі відчувати от то спілкування з Богом. І коли цього нема, коли тільки зовнішня форма церковного життя, то людина вона може бути десь вдома, десь колись вона, коли становиться одна наодинці сама із собою, то вона може відчувати себе самотньою людиною.
Отець Іван у Псалтирі, у 26-му псалмі є такий 10-й стих, дуже цікавий стих за своїм наповненням. Там є такі слова: «Батько мій і мати моя залишили мене, Господь мене прийняв». Як ми кожну літургію співаємо другий антифон «Хвали душе моя Господа», там є такі слова, що сироту Бог теж приймає до себе. Тобто, доповнюючи вашу відповідь, я можу сказати те, що по природі, браті і сестри, віруюча людина не може бути самотньою. Але якщо ви, іноді люди кажуть, мене Бог залишив, це неправда. Коли ми своїм життям залишаємо Бога, тоді ми опиняємося на самоті. Ми опиняємося самі своєю самістю, якщо можна так сказати. І тоді людина не має тої сили, пульсу, ритму життя, який вона має і разом, коли вона бере участь у церковних таїнствах. В чому небезпечність такої відчайдушної самотності? Дуже часто люди приходять до сповіді в церкву, запитують, люди у стані відчаю, якогось такої апатії, смутку. Чи не є це результатом цієї самотності без Бога?
Коли людина, так буває в житті, коли людина сам на сам лишається зі своїми проблемами, з цією важкою ситуацією, яку вона зустріла у своєму житті, то дуже легко втратити віру в Бога. І тоді людина просто не знає, як їй далі жити. І якщо нема поряд з цією людиною якоїсь іншої людини, яка би якимось чином могла допомогти їй в цій скрутній ситуації, якщо нема рядом якогось такого опитного священника, який би міг підсказати, як тій людині бути в цій ситуації, то людина просто може впасти в відчай. І бували непоодинокі випадки, коли людина в такому становищі навіть зводила рахунки з життям.
Отець Іван, в чому різниця з точки зору церкви в термінах самотність і одинокість?
Напевно, на це питання красиво відповідає наша основна тема нашої передачі. Одинокість – це ще не самотність. Одинока людина – це не означає, що вона, в принципі, самотня людина. Так. Може бути людина одинока, але, як ми говорили, якщо вона з Богом, якщо вона кожну секунду свого життя вона аналізує, міряє законом Божим, якщо вона живе в прямому смислі, в прямому розумінні цього слова, живе Богом, то вона ніколи не буде самотня. Цей же преподобний отець наш Серафим Саровський 1000 днів і 1000 ночей молився на камінь, і він не відчував себе самотнім, тому що з ним був Бог, з ним були ангели, з ним були святі, до яких він звертався.
Чому в церкві червоною ниткою в життях святих часто густо описується стан душі святих? Ну, хтось заперечить, скаже, це ж були святі. Але ми зараз говоримо про факт, коли людям було уютно бути з Богом під час молитви. Тобто люди, якби це репліка, яка доповнює теж нашу бесіду про те, що іноді, браті і сестри, коли людина справді живе справжнім життям, як говорить отець Іван, вона по-справжньому вірить в Бога, приймає життя таким, яким воно є, через призму Євангелія. І коли наступають часи, наприклад, посту, або часи, коли людина має можливість тет-а-тет послухати тишу, себе самого, ким я є насправді, свої думки, які вони є, пропустити ці думки через фільтри Євангелія, подивитися, чи вони є правильні, чи неправильні. І коли людина робить таку самооцінку на базі Євангелія, тоді у цій самотності людині іноді буває уютно, затишно, тому що вона від молитви отримує мир душі, напевно, найголовніше, що є метою молитви. Отець Іван, як порекомендуєте боротися людям з одинокістю? Самотнім людям з одинокістю і одиноким людям з самотністю?
Напевно, не треба зациклюватися на своєму тому відчаї, на своїх проблемах. Просто треба, буває так в житті, що треба просто поглянути біля себе. І ми можемо знайти багато людей, які теж страждають від самотності. І от вже поділитися своїми проблемами з цією людиною, це вже значить хоча б чуть-чуть цієї самотності лишити. Ну і тут, напевно, задача кожного із нас не лишатися байдужими до чужої проблеми. Якщо ми бачимо, якщо ми знаємо, що десь там людина страждає, що десь там людина в силу тих чи інших життєвих обставин лишилася одинокою, самотньою людиною, ми можемо допомогти, ми просто можемо поговорити з нею, просто вислухати її. І це вже багато чому поможе.
Просто сказати «доброго дня».
Просто сказати «доброго дня», і це вже принесе якусь радість цій людині. Вона відчує, що вона не самотня в цьому житті, що хтось її любить, що хтось їй може допомогти. Буває так, що діти Сім'я може залишити людину, да? І в такому стані людина не знає, що робити. А коли тут хтось рядом появиться, якась людина, яка може просто добрим словом її піддержати, це дуже, це дуже багато для людини.
Іноді навіть посмішка може...
Да?
Я одного разу в соціальній мережі ВКонтакті прочитав таку цікаву цитату: «Якщо ти сьогодні не посміхнувся, ти прожив цей день задарма». Тобто навіть підтримкою людською можна людей одиноких і самотніх підтримати. Ми якраз розмовляємо, отець Іване, мені на розум приходить дуже така цікава цитата одного з оптинських старців. Він колись говорив, Амвросій Потапов такий був, він казав, що якщо людина вірить по-справжньому Бога, то горе цієї людини буде в два рази меншим, якщо вона допоможе комусь. І радість людини, якщо вона вірить в Христа, примножується в два рази. Дуже цікава така репліка теж, яка відноситься до святоотцівського передання. Шановні глядачі, нагадуємо вам, в ефірі програма «Духовні обрії». Сьогодні ми говоримо на релігійно-філософську тему. Сьогодні у нас така студія релігійно-філософська, отець Іван, по факту виявляється. І на тему «Одинокість – це ще не самотність». Гостем нашої програми є отець Іван Фечко, священнослужитель Свято-Хрестовоздвиженського кафедрального собору, що в місті Ужгороді. Ми продовжуємо наш ефір. Нагадуємо вам, що в нашій програмі ви маєте можливість подивитися в плейлисті або в рубриці «Медіа» на новому нашому сайті mukacheve.church.ua. Отець Іван, чи може бути одинокість корисною? І в яких випадках?
Ну, якщо взяти на прикладі нашого православного монашества, ми вже трошечки цю тему захопили, то одинокість от в цьому контексті вона корисна для людини. Людина шукає спілкування з Богом. Людина хоче посвятити себе тільки на служіння Богу. Вона йде, приймає монашество. І та людина спілкується тільки з Богом. Вона самотня,
Фізично, зовнішніми очима, так.
фізично вона самотня, але по суті вона ніколи не самотня. Як ми вже казали, людина віруюча, вона в принципі не може бути самотня. Так же саме в монашеському житті. Людина йде для того, щоб спілкуватися з Богом. І Бог її є головним, якщо так можна сказати, співбесідником.
Іноді зустрічаємо у соціумі людей, яким уютно бути одиноким, тобто свого роду своєрідні егоїсти. Але якщо ти з цими людьми спілкуєшся тісно, часто, то виявляється, що ці егоїсти в лапках, вони дуже нещасливі люди. Як ви думаєте, в чому причина?
Коли людина живе раді задоволення свого власного его, лише раді себе, не задумуючись про те, що рядом з нами живуть інші люди, на якийсь певний момент для неї це достатньо. Але ми знаємо, що життя, воно дуже швидко тече. Все змінюється, і ми з кожним роком стаємо старішими, старшими.
От, і приходимо в своєму житті до такого певного моменту, коли ми починаємо розуміти, що вже в нас і здоров'я не то, що вже і кар'єра в нас вже вроді би і не йде, а поряд з нами немає нікого. От в такій ситуації дуже легко опинитися за чертою самотності. І така людина, в принципі, не може бути щасливою. Вона жила все своє життя тільки раді себе. Вона не вчилася любити, поважати ту людину, яка знаходиться рядом. І коли прийшов такий момент її старості, вона лишилася сама.
Отець Іван, у нас є ключове питання програми, на яке ми майже вже і відповіли. Що порекомендуєте одиноким і самотнім людям? В Євангелії є слова дуже такі цікаві, що Господь і заради однієї вівці прийшов у цей світ. Якщо 99 будуть спасені, одна буде в ямі, то Господь і заради однієї людини прийшов у світ. І дуже цікава аналогія є в Старому Заповіті, коли був праведний Ной. Коли Ной питав Господа: Господи, скільки людей має праведних бути на землі, щоб ти цю землю не потопив? Спочатку Господь сказав 10, потім 5. Каже, якщо будуть 3 праведники, і заради 3, каже, залишу. І так опинилося, Біблія описує нам, що і 3 не знайшлося на землі. І заради одного чоловіка Господь якби з одного боку покарав землю, але разом з тим зберіг життя. З іншого боку, заради однієї вівці Господь прийшов, був розп'ятий і воскрес. От в такому контексті.
Щоб відповісти на це питання, я думаю, варто звернутися до Святого Письма. Ми знаємо такий епізод із земного життя Господа нашого Ісуса Христа, коли до нього підходить фарисей і питає, хто мій ближній? Ну, напевно, кожен чув цю притчу о милосердному самарянині. І для свого власного здивування він відповів, як ти повинен бути ближнім для всіх. І, напевно, для того, щоб якось допомогти тим людям, які страдають від одинокості, ми повинні в першу чергу бути їм ближніми. Все зробити для того, щоб бути їм ближніми.
Або перефразовуючи вашу думку, можна сказати, якщо ви, браті і сестри, хтось із вас, хто нас зараз дивиться, а таких людей, думаю, є багато, одинокі, самотні, якщо вам дозволяє, перш за все, здоров'я, ви можете допомагати своєю самотністю іншим людям, ви можете соціально їм служити, доглядати за кимось, допомогти комусь чимось, будь-чим. І таким чином ваша одинокість, самотність, як вам здається, може перевернутися і стати, навпаки, користі комусь. Отець Іван, у нас є короткий бліц, буквально кілька секунд на відповіді на питання. Якщо ви зустріли самотню людину, що б ви їй сказали?
Тут мало слів, щоб просто щось сказати. Треба вчитися любити цю людину. І просто слово, воно не сильно так впливає на людину. Але коли слово скріплене любов'ю, то воно може кардинальним способом і змінити життя людини.
Дякуємо дуже гарно вам за те, що ви погодилися прийти в нашу студію. У вас є кілька секунд буквально звернутися до глядачів наших.
В першу чергу, кожному із нас повинно пам'ятати, що живучи тут на землі, ми повинні максимальним способом втілити в наше життя заповідь любові. Якщо ми хоча б чуть-чуть будемо любити ближню людину, то Господь ніколи не залишить нас.
Дуже гарно дякуємо вам за те, що ви прийшли до нас. Шановні глядачі, дякуємо вам, що ви були з нами ці 20 хвилин. Ніколи в житті не сумуйте. Ви не самотні, ви не є одинокі люди. Христос прийшов заради всіх людей. І якщо ви по-справжньому в нього вірите, живете тим, що написано в Євангелії, і берете участь в таїнствах, ви ніколи в житті не будете одинокі, самотні люди. Нехай Господь всім вам допомагає, бережіться, будьте Христовими, вірте в Євангеліє, беріть участь в святих таїнствах. До наступних зустрічей, нехай Господь всіх вас благословляє і допомагає вам в ваших життєвих обставинах.